Кохана, давай їсти.
Сто п'ятдесят гривень.
А в мене тільки двісті.
Нічого, нормально. Приємного, смачного.
Дякую. Кохана,
Да.
слухай, погладь мені, будь ласка, на завтра речі. На працю. Штани і рубашку.
Добре. Погладила.
Ой, гарно.
Сто п'ятдесят гривень.
А в мене тільки двісті.
Нормально. Привіт, коханий.
Привіт. Це речі грязні з роботи. Треба попрати.
Добре. Скільки тут речей?
Три.
Сто п'ятдесят гривень.
А в мене тільки двісті.
Нормально. Коханий, ти такий в мене гарний.
Угу. Угу.
Може, ти його?
Може, і те його. сто п'ятдесят гривень давай.
У мене тільки двісті.
Хо-хо, отлично. Ты моя хорошая.